Ну і мільярд євро, щоб пережити зиму. Маємо перші плідні результати Паризької конференції з відновлення України. Солідарні з українським народом. Президент Зеленський відкрив конференцію дистанційно, а от перша леді там особисто. На конференції, на переговорах у Франції перебуває прем'єр-міністр Денис Шмигаль. І от маємо просто зараз можливість з ним переговорити і дізнатися перші новини про результати цих перемовин. Добрий вечір, пане прем'єр-міністре.
Вітаємо вас, Денис Анатолійович. Чути?
Доброго вечора.
Іра, почнемо з того, що е, ваше...
Отже, чути добре, відбулась, е, кон...
Так. Ми бачимо, що у вас гамірно, тому краще ви почніть.
відбулась е, конференція, е, відбувся економічний форум, тобто дві події за ініціативи президентів України і Франції. Надзвичайно е, плідна робота, десятки зустрічей. Е, дійсно, ви озвучили один мільярд євро. Це те, що лише за сьогодні е, з нових грошей оголошено нашими партнерами. п'ятсот мільйонів – це грантові кошти для підтримки України від донорів. І ще п'ятсот мільйонів – це різноманітні проекти у вигляді товарів, послуг для України. Це ще не все. На бізнес-форумі було підписано п'ять договорів. Це також кредитні програми з Європейським банком реконструкції і розвитку, з французьким бізнесом на поставку рейок для відновлення нашої залізничної інфраструктури, на поставку мобільних мостів для Укравтодору, розвиток нашої діджитальної інфраструктури і інші договори на підтримку бюджету, компаній і економіки України. Тобто доволі плідна робота. Крім цього, ми обговорили і з президентом Франції, і з прем'єркою, і з урядовцями підтримку України протягом цієї зими в енергетичній сфері. Тобто конференція покликана і має на меті дуже чітку мету дати нам змогу прожити, пережити цю зиму, вижити протягом цієї важкої зими в умовах російського терору, коли вони розбивають нашу енергетичну, теплову інфраструктуру, коли вони вбивають наших громадян, цивільних дітей і жінок.
Денис Анатолійович, а можна запитання? Оці кошти, які е, нам е, буде надано Європою, е, вони е, це винятково грантові кошти, чи е, вони мають бути віддані е, українцями? Це перше питання. І друге питання, коли вони вже запрацюють? Чи вони будуть чекати е, конкретно е, закінчення війни і потім працюватимуть? Е, чи Євросоюз готовий їх надати вже зараз?
Предмет цієї конференції, повторю, це, власне, можливість надати можливість Україні вижити цю зиму. І кошти нам потрібні вже сьогодні. І цих п'ятсот мільйонів євро, які зібрані сьогодні фактично як донорські внески в підтримку України, це гранти, тобто це неповоротні кошти. Більшість із них буде надано в цьому або на початку наступного року, тобто в грудні і в січні місяці, для того, щоб ми змогли закупити все необхідне для проходження цього важкого зимового сезону.
Скажіть, будь ласка, Україна запросила аварійну підтримку європейської енергосистеми для того, аби пережити, власне, цю зиму і оцей опалювальний сезон. Про це попросив президент Зеленський. Власне, з таким запитом ми виїхали на конференцію. Що кажуть партнери, чи готові вони нам допомагати таким чином?
Президент сьогодні озвучив шість дуже конкретних запитів до наших європейських партнерів. Це і додаткові об'єми газу, яких ми потребуємо через руйнування нашої енергетичної інфраструктури, це і додаткові об'єми імпорту з Європейського Союзу, це і інші заходи постачання в Україну спеціальних запчастин до енергетичної інфраструктури, генераторів, трансформаторів. Всі ці речі ми сьогодні обговорили. Звісно ж, європейці готові їх надавати. Звісно ж, Франція проявляє лідерство в певних напрямках і галузях. І дійсно і президент Макрон, і уряд Франції сьогодні протягом цілого дня ми мали перемовини, вони підтримують в всіх цих напрямках нашу державу і будуть допомагати нам пережити цю зиму. Більше того, президентом Франції озвучена в черговий раз, як і багатьма нашими партнерами, фраза про те, що Франція буде з нами до кінця, до нашої перемоги і довго після нашої перемоги, як справжній партнер і справжній друг України.
Денис Анатолійович, головна новина за результатом вашого візиту до Парижа – це те, що найближчим часом МАГАТЕ отримує, спрямує постійні технічні місії на всі атомні станції України. От хотілося б зрозуміти, в яких часових рамках такий контроль над, зокрема, Запорізькою атомною електростанцією може бути відновлений. Та? І е, сьогодні президент Макрон, не знаю, чи, можливо, він поспішив сказати, що вже йдеться про відведення російських військ із ЗАЕС. На якому етапі от саме ця проблема? Я знаю, що у вас був тет-а-тет з Макроном.
Була зустріч і розмова і з президентом Франції Макроном, і з керівником МАГАТЕ паном Гроссі. Насправді ми домовились, і це була одна з конкретних поставлених вимог президента України відправити місії МАГАТЕ, технічні спостережні місії МАГАТЕ на всі енергетичні атомні об'єкти України. Ми про це домовились вже найближчим часом, тобто немає дуже конкретної, конкретного числа чи дати, але це буде вже найближчим часом на всі атомні електростанції України будуть спрямовані такі самі місії МАГАТЕ, яка сьогодні працює на Запорізькій станції, технічна місія, представники МАГАТЕ, які постійно там знаходяться, моніторять і дають об'єктивну інформацію нашим міжнародним партнерам. Це надзвичайно важливо з точки зору безпеки наших атомних об'єктів. Стосовно звільнення Запорізької станції, поки що конкретики у наших партнерів, на жаль, немає. Росіяни поки що надзвичайно складно відносяться до цього об'єкту, і ми розуміємо, що ми маємо, як і всю нашу землю, звільняти всі наші об'єкти, всі наші міста. Стосовно ж перемовин, вони безумовно ведуться і МАГАТЕ, і французькою стороною. Будемо бачити, як буде прогрес просуватись в цьому напрямку. Поки що ми розуміємо, що там працює спостережна місія, вона продовжить працювати. Інших новин станом на сьогодні немає, ми продовжимо цю роботу.
Дякую.
Пане прем'єр-міністр, розкажіть, будь ласка, ваш візит в Париж збігся з розблокуванням цього величезного пакету допомоги Україні в розмірі вісімнадцяти мільярдів євро. До останнього, наскільки ми пам'ятаємо, його блокувала Угорщина. Як вдалося зламати чи змінити позицію цієї країни, яка постійно опонує Україні? І, власне, коли Україна у двадцять третьому році може відчути вплив цієї величезної суми і куди підуть ці гроші в першу чергу?
І знову таки, це кредит, Денис Анатолійович?
вісімнадцять мільярдів євро макрофінансової допомоги – це кредитні кошти, це пільговий довгостроковий кредит. Такі гроші надаються нам на тридцятирічній основі під надзвичайно символічний відсоток. Ці, це дійсно велике досягнення, розблокування, і ці кошти будуть надходити рівномірно по півтора мільярда щомісяця для покриття державного дефіциту бюджету. Ми домовлялись про це з Єврокомісією, і це досягнення, воно, безумовно, стало можливим завдяки роботі і президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, яка була сьогодні учасницею конференції, і завдяки роботі Європейської ради, Європейського парламенту, тобто наші європейські партнери і колеги докладали максимум зусиль, і дійсно сьогодні ці зусилля увінчались успіхом для нас. Ми маємо велику частину гарантованого покриття державного дефіциту і, звичайно ж, працюємо далі і з ем ве еф, і з нашими партнерами в С Ш А. Я переконаний, що ми фінансово за допомогою наших партнерів стійко пройдемо наступний фінансовий рік.
Угу. Денис Анатолійович, а ми знаємо, що ви зустрічалися зі своєю французькою колегою Елізабет Борн, і знаємо, що е, йшлося про реалізацію плану швидкого відновлення України. Чи є якась конкретна відповідь від французів, коли е, вони можуть почати? Чи всі чекають документального оформлення кінця війни?
І чим вони готові приєднатися до відновлення України?
Угу.
Наш план відновлення передбачає три стадії. Ми завжди про це говоримо зі всіма партнерами, це загальновідомо, і ми з вами вже про це розмовляли. Це швидке відновлення цієї зими для виживання. Це така фаза, яку ми так і називаємо. Це швидке відновлення під час війни, незважаючи на військові дії. Воно передбачає, і перша, і друга стадія передбачають вкладення сімнадцять мільярдів євро.
Про це ми говорили і з нашими французькими колегами, про це ми говоримо зі всіма нашими партнерами, і джі сім, і міжнародними фінансовими організаціями. Це ті гроші, які нам потрібні, щоб прожити цей важкий зимовий період. Це ті гроші, які потрібні для того, щоб забезпечити мінімальні соціальні, гуманітарні гарантії для нашого суспільства. Це кошти, підтверджені Світовим банком. Перших три і чотири мільярда доларів з цієї суми Світовий банк уже розпочав збирати на відповідний донорський трастовий рахунок, який відкритий в Світовому банку. І, власне, з цих коштів ми будемо протягом наступного року відновлювати нашу зруйновану інфраструктуру, зруйновані об'єкти в Україні.
Скажіть, будь ласка, пане Денисе, Європейська комісія готова виділити тридцять мільйонів євро на купівлю неймовірної кількості мільйонів світлодіодних ламп, заявила президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. То скажіть, будь ласка, про цю програму і чому вона визначена як пріоритетна?
Ідея президента України полягає в тому, що заміна всіх лампочок розжарювання в Україні на лед лампи дасть нам значну економію електроенергії, оскільки лед лампочка в сім-вісім разів ефективніша від звичайної лампочки розжарювання, а в нас їх порядка п'ятдесяти мільйонів, як в приватному секторі у людей, так і в багатьох комунальних і державних установах, в школах, садочках, лікарнях. Заміна всіх цих лампочок дасть змогу зекономити порядка від одного до одного і п'яти гігават електроенергії. Для розуміння, сьогоднішній дефіцит і сьогоднішні планові відключення якраз полягають, це різниця складає порядка двох гігават. Тобто заміна лампочок щонайменше половину, в половину може скоротити планові відключення. Це величезний об'єм, тобто це дорівнює об'єму виробництва електроенергії одним атомним блоком, одногігаватним одної з наших електростанцій. Тобто цей проєкт важливий, наші партнери це розуміють. Ми вже маємо попередні домовленості з одної з міжнародних компаній-виробників лед-ламп. Ми вже маємо сьогодні домовленості з Францією про постачання щонайменше п'яти мільйонів лед-лампочок для України з цієї кількості і фінансування разом з Європейською комісією всієї решта кількості лед-ламп. Це цікавий проєкт. Я думаю, президент України дасть вже деталі і подробиці цього проєкту, коли ми будемо домовимося про вже всі кінцеві кількості, параметри і фінансування цього проєкту.
Денис Анатолійович, останнє запитання. От ви сам енергетик. Скажіть, будь ласка, росіянам, наскільки вони далекі від свого плану здійснення оцього блекауту для України?
Росіяни ні з першого разу не змогли занурити Україну в блекаут, хоча вони розраховували на це, що перший ракетний удар погрузить нас в темряву, в холод і в страх. Вісім ракетних ударів, понад тисячу ракет і дронів за півтора місяця не змогли зруйнувати нашу енергосистему, але головне, не змогли зруйнувати стійкість українців. І ми розуміємо, що вже станом на сьогодні з підтримкою наших партнерів, з масою тих запчастин, які направляються, ми будемо відновлювати нашу енергетичну інфраструктуру. Ми створили паралельну незалежну інфраструктуру виробництва електроенергії через генератори. Ми навчилися жити в умовах без світла. Українці надзвичайно швидко і з дуже високою інтенсивністю адаптуються і мобілізуються, тому нам, нас їм не зламати. Ми точно пройдемо цю зиму в складних умовах, але головне, що ми маємо підтримку партнерів, і головне, що ми маємо дух, стійкість, витривалість і бажання перемогти в цій війні, незважаючи на весь цей терор енергетичний, військовий, який здійснює Росія на нашій території з нашою державою.
Дякую вам, Денисе Анатолійовичу. Дуже важливі ваші слова були останні, тому що людям потрібна, потрібна така підтримка і потрібна надія на те, що все буде добре, без блекаутів.
Дякуємо, пане.
Нічого в них не вийде.
І зиму ми переживемо спокійно.
Спасибі.
Дякуємо вам, що знайшли час.
Дякуємо.
Угу.